Костянтин Андріюк, спортивний журналіст. Вітання, пане Костянтине.
Вітання і вітання всім нашим глядачам.
Пане Костянтине, отож хочемо трішки розпитати вас стосовно рішення Печерського районного суду, який відсторонив Андрія Павелка від керування Українською асоціацією футболу. Чи можете пояснити, за що? Ну і цікаво, мабуть, те, що найбільше цікавить всіх прихильників футболу України, коли ось це все завершиться, чи можете прогнозувати щось?
Ви знаєте, я наразі, давайте почну зразу з останнього вашого слова. Наразі, чесно, не можу особливо нічого прогнозувати, тому що я можу сказати, от по тій поведінці Андрія Павелка, так, по поведінці його оточення, по поведінці всього УАФа, вже чітко зрозуміло і чітко все видно, що Андрій Павелко, він просто зубами вчепився в це крісло, він зубами вчепився в цю посаду. І в мене таке враження, в мене якесь таке відчуття, знаєте, що я вже навіть не знаю, яка сила його може, ну так би мовити, змусити, щоб він залишив цю посаду. Тобто він хоче, зрозуміло, він хоче всіма правдами-неправдами переобратися на другий термін. Отже, що бачу я з цієї ситуації? Як я бачу? Так, багато хто кажуть, багато хто розповідає, що рішення суду, воно не, так би мовити, не може вплинути на футбольні інстанції, та на ФІФА і УЄФА і так далі, і так далі. Але давайте змоделюємо просто ситуацію. От змоделюємо ситуацію. Ну, я зараз не буду казати, наприклад, там наш голова футбольної федерації. Просто в європейській країні голова футбольної федерації, він вчинив злочин, ну, я не знаю, там вкрав, не хочу, знаєте, там казати, вбив людину, ну, тобто вчинив злочин, який доведено, і його саджають в в'язницю. Так що тоді УЄФА і ФІФА, вони скажуть: ой, ви знаєте, не садіть його в в'язницю, бо ми зараз позбавимо вашу країну членства в УЄФА і ФІФА. Ну, зрозуміло, що його по закону, по праву посадять в в'язницю, і далі вже його, так би мовити, будуть знімати з його посади. Це ось так, як я бачу це. Рішення Печерського суду, воно зараз на даний момент до 17 березня. І деякі люди, вони кажуть, що воно там ні на що не вплине, тому що футбольна спільнота має знати і розуміти, що 5 квітня є конгрес УЄФА, на який вже показово показала УАФ, що там уже зареєстрований Андрій Павелко, що він там, значить, буде, планує переобиратися. Але я хочу сказати таку річ, що Ближче до 17 березня цей термін рішенням Печерського суду, він може бути продовжений ще на місяць, тому що прокуратура просила на 2 місяці. Ви розумієте, просто тоді просто може бути сигнал до УЄФА, що, дивіться, людина приїздить до вас переобиратися, а в Україні він фігурант кримінальних проваджень, ряду кримінальних проваджень. Ну і відповідно ми ще почекаємо просто до 5 квітня. Я думаю, вочевидь, я так підозрюю, що буде дуже багато різних історій. Тому ситуація наразі ось така. Та Андрій Павелко чіпляється до останнього. Якщо, дивіться, якби ці кримінальні справи, вони були би з порушеннями, повірте, їх би розвалили адвокати УАФ і Андрія Павелка. Але чекайте, якщо воно все відбувається згідно з буквою закону, то тоді нехай просто відповідають за своє скоєне. Ось так.
А знаємо, пане Костянтине, що проти вас Павелко теж подав позов. В чому його суть, яка ситуація зараз з цим позовом?
Ви знаєте, я не можу зараз нічого про це сказати. Я вам поясню чесно, от поясню вам, в чому полягає ситуація, що я не отримав ще предмету тексту позову. Все, що я знаю, це те, що і ви знаєте, те, що ви бачите в інтернеті. Спростування там неправдивої інформації. Якої інформації, що за інформації. Але розумієте, мене просто вражає сам цей момент того, що УАФ і Павелко, вони позиваються, зокрема, до мене, вони позиваються до телекомпанії 1+1, вони позиваються до видання «Футбол Хаб». Тобто вони розгорнули, я не знаю, якусь боротьбу зі ЗМІ, розумієте? І вони якось хочуть якийсь сигнал дати ЗМІ, вони хочуть якось, я не знаю, вочевидь, заткнути рота і ніби показати, знаєте, ви, а про Андрія Павелка, знаєте, як про генсека КПРС. Ви про нього або добре, або нічого не говоріть. І ви розумієте, ну, на моїй пам'яті, ну, вочевидь, це перший голова українського футболу за всю історію незалежного українського футболу, який подає в суд на журналістів, на ЗМІ. Найпростіше для людини, яка керує українським футболом, якщо тебе навіть в чомусь звинувачують, найпростіше, ти просто можеш це спростувати. Якщо ти вважаєш, що проти тебе йдуть якісь там очорнювання чи ще щось, все це робиться дуже просто. Ти спростовуєш один раз, другий раз, максимум третій раз. На четвертий раз тому, хто ну, можна сказати, тебе нібито очорнює, цій людині вже не будуть вірити. Її вже не будуть цитувати, ніхто її не буде вже цитувати. Але чомусь же Андрій Павелко, конкретно Андрій Павелко, і, зокрема, УАФ, там юристи, які там, я не знаю, найняті, чи хто там ці юристи, чомусь же вони реагують на це. Якщо люди на це реагують, ну, то, вочевидь, вони відчувають, що щось не так вони роблять і десь, вочевидь, їх по справедливості критикують. Оце, насправді, це вражаюче, розумієте? Відкрийте будь-який спеціалізований спортивний футбольний інтернет-сайт. Відкрийте новину про УАФ, про Андрія Павелка. Я читаю от коментарі. Там я не знайшов жодного коментаря в його підтримку, жодного тверезомислячого коментаря. Там ми не будемо рахувати якихось там проплачених людей. Ну, тобто я дивуюся просто, наскільки вражаюча кількість людей вони пишуть в коментарях і кажуть, йому потрібно йти. То чи не варто би над цим замислитися? І замість того, щоб розвивати футбол український, замість того, щоб призначити головного тренера збірної України на важливий матч проти збірної Англії, Андрій Павелко і УАФ збираються судитися зі ЗМІ і з журналістами.
Пане Костянтине, а як ви можете прокоментувати відповідь щодо цієї ситуації першого віце-президента УАФ Олексія Михайличенка, який вважає, що це якась політика, і він людина футбольна, він не був в ніяких партіях, зокрема, цитую, він ні за які гроші, ніяких королевських не був. Про що натякає ось віце-президент? Чи дійсно тут може бути якась політика?
Ну, зрозумійте правильно, ну, дивіться, зрозумійте правильно, ну яка, ну що може, давайте от по-чесному, ну давайте, ну що може говорити Олексій Михайличенко, який на посаді в УАФ, який там, вочевидь, в УАФ отримує якусь зарплату, ну, вочевидь, ну не просто ж він так, знаєте, ходить за ідею туди.
Угу.
Ну, що може сказати Олексій Михайличенко? Що може сказати Олег Протасов? На Фейсбук-сторінці, я не знаю, його це Фейсбук-сторінка, не його, але на Фейсбук-сторінці, яка називається Олег Протасов, з'являється спершу на ній лист, в якому два підписи на одному бланку, ФІФА, УЄФА. І цей лист висить, висить, висить довго, і поки я до нього не підняв увагу, не почав про це говорити, допоки не почали пояснювати про цей лист. Але УАФ його не викладала у себе на своєму офіційному сайті. Ну, і так далі, і так інші люди. Ну, ви розумієте, ну, зараз, наприклад, коментувати те, що сказав Протасов, те, що сказав Михайличенко, те, що сказав ще хтось, а може Алан Плієв щось заявить. От найцікавіше, знаєте, запитати, і хто може, хто має змогу, запитайте просто в Андрія Павелка, з якої причини Пішов у відставку Алан Плієв. Це та людина, яка з ним прийшла в 2015 році. Він прийшов як його керівник охорони в 2015 році. А 2 місяці тому ця людина була першим віце-президентом УАФ. Це друга людина після Андрія Павелка. Так, в нього 5 таких других людей. В нього ж 5 перших віце-президентів. Це неймовірна кількість. От. І він доріс до такого, і раптом бац! Отак от, знаєте, раз! В один момент Алан Плієв, все, я йду, я просто, я передумав бути першим віце-президентом. Ну, хтось просто пояснить, з якої причини. Ну, от така моя відповідь, розумієте? Я просто не можу коментувати Олексія Михайличенка і Протасова, і інших людей, які, зрозуміло, будуть захищати з піною в роті Андрія Павелка. Що б не робив Андрій Павелко, вони його до кінця будуть захищати. Ну, вочевидь, ситуація така, знаєте, пан або пропав. Тобто команда Андрія Павелка, вона вперто за нього. Ну, окей, так, це їхні правила гри.
Пане Костянтине, і на сам кінець цікавить наших глядачів та радіослухачів, коли все-таки буде визначено, хто очолить збірну України з футболу. Різні ЗМІ пишуть про те, що може це бути Сергій Ребров або хтось інший, і чи вам щось про це відомо, і коли ця епопея дійсно вже завершиться?
Ви знаєте, я готовий повірити в ту версію, яку озвучили мої колеги. Отже, сказали, що Ребров очолить збірну влітку, тому що збірній зараз потрібно зіграти один матч проти Англії. Розрахунок такий, він, можна сказати, знаєте, логічний, але, ну, я вважаю, ну, з точки зору з іміджової і з будь-якої точки зору, він, ну, неймовірно неправильний. Тому що логіка така, значить, ну, я так думаю, що мислять так в УАФ. Ну, ми ж Англії все одно програємо. З яким би там тренером ми не грали на Вемблі і так далі, шансів немає. Тому давайте, значить, ВО, наприклад, Ротань, так, ВО, гідно там, наприклад, програє, а може якесь диво станеться, так взагалі супер. Розумієте? А далі вже Ребров. І далі приходить Ребров, і я готовий навіть повірити в той контракт на 8 років, що з ним підписують, і так далі, і так далі. Але в мене чому Ребров? Ну, це така неофіційна інформація, тому що виявляється, що Ребров близький друг однієї людини, яка дуже високо стоїть в Офісі президента України. І таким чином хочуть, так би мовити, через Реброва війти в довіру до цієї людини з Офісу президента України, і щоб це допомогло Андрію Павелку зберегти його крісло. Розумієте, ну, от є навіть така версія. І я, ви знаєте, те, що зараз відбувається, я готовий навіть і в таку версію повірити. Тому На жаль, ви розумієте, на жаль, от це правда те, що пишуть вболівальники. Знаєте, от є класичні такі футбольні вболівальники, і це нормально, і це класно. Вони кажуть, їх можливо, не цікавлять ці якісь там скандали, суди, суперечки. Вони абсолютно логічно кажуть, де тренер збірної. Питання до УАФ, питання до Андрія Павелка. Коли ви звільняли Петракова або просто припиняли з ним контракт, не продовжували контракт, хто у вас був? Тобто ви з Петраковим попрощалися, і вже от стільки часу в головної команди всієї країни немає головного тренера. Розумієте? Ну, чи це не є неповага і до збірної, і до футболу, і до вболівальників? Але мені здається, Андрію Павелку, вочевидь, якось байдуже. Розумієте, він вважає, що люди все одно це все забудуть і можливо, не безпідставно. Тому от ми маємо те, що маємо в нашому футболі, і маємо такого керівника. На жаль.
То, на жаль, дійсно дякуємо, пане Костянтине, за ці коментарі. Отож, спортивний журналіст Костянтин Андріюк був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося. Триває ефір на Громадському інтерактивному, і перед тим, як поспілкуємося з нашим наступним гостем, нагадаю, щоб ви обов'язково підписувалися на нашу фейсбук-сторінку. Там ви знайдете усю інформацію, усі наші новини, а також відео наших ефірів із гостями. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, ставте якраз свій пальчик на дзвіночок, і таким чином ви не будете пропускати усіх наших ефірів, адже ми стараємося запрошувати цікавих, актуальних гостей і піднімати усі важливі актуальні теми як для нашої області, так і для нашої країни. І обіцяємо це робити і надалі до нашої перемоги. Ну і, звичайно, у вас є можливість ставити теж свої вподобайки, коментувати наші відео і ділитися з ними і з друзями в соцмережах. І таким чином ви допоможете нашому проєкту існувати. Також є там можливість спонсорства. Тож чекаємо, якщо у вас є така можливість, чекаємо на допомогу від вас, а вже у нас є можливість спілкуватися з наступним.